До вашої уваги зараз буде запропоноване навчальне відео по виконанню елементів геометричного різьблення, тобто гуцульського різьблення. Ми з вами будемо виконувати три види елементів: найпростіші, середні і складні елементи геометричного різьблення. Ось у нас є дощечка, на якій є розмічено три елементи геометричного різьблення. Верхній найпростіший, середній і самоскладний елемент геометричного різьблення, який ми зараз будемо виконувати. Вашій увазі буде запропонований інструмент, який використовується для виконання геометричного різьблення. Це є скісний різець, а також різець-писачок, який призначений, щоб виконувати ільчасте письмо. Спочатку ми починаємо <clears throat> виконувати писакові лінії. Виконуємо писакові лінії для того, щоб пришвидшити виконання різьби, всі, які йдуть одного напрямку. Неважливо, чи це простий елемент, чи це складніший елемент, ми вибираємо лінії одного напрямку і прорізаємо їх різцем. При цьому одна рука держить різець, друга рука направляє різець. Ні в якому разі рука, яка направляє різець, не повинна знаходитися по напрямку руху різця, для того, щоб не різець не скользнув і не порізати руки. На даний момент у нас закінчене ільчасте письмо, і ми можемо глянути, як буде виглядати наша дошечка, коли ми виконаємо найпростіший елемент геометричного різьблення. Після закінчення виконання ільчастого письма ми приступаємо до виконання <clears throat> завиваників. Це найпростіші трикутні елементи, виконувати ми їх будемо за допомогою скісного різця. Для початку так само в одному напрямку знаходимо центри трикутників і зарізуємо не глибоко. Вертаємо дощечку і слідуючий напрямок. Так як у нас це трикутник, значить ми три вугли повинні зарізати. Слідуючий напрямок. Приступаємо до складнішого елементу – виконання копаниць. Так само копаниці – це елемент, який базується на базі геометричної фігури квадрат або чотирикутник. Тому нам збільшується на одну зарізку, так як у чотирикутника на один угол більше.
Так же само зарізуємо один напрямок для пришвидшення виконання роботи. Так виглядає перший етап, коли ми зарізали всі заглибини, як трикутні, як чотирикутні, а також наші зір, нашу зірочку. Тепер ми переходимо до слідуючого етапу. Це вже безпосередньо виконання самого різьблення геометричного. Два види зарізування при виконанні геометричного різьблення. Це упоперек волокон, це найпростіший зріз, тут ми нічим не ризикуємо. У нас нічого ніколи не відколиться, бо ми ріжемо поперек волокон. Легко виконується, легко ріжеться. Носок різця повинен бути направлений зрізу. На даний момент у нас виконані всі поперечні зрізи, це найпростіші види зрізу, як я вже говорив. От так буде виглядати дошечка. Так, тепер. Тепер ми приступаємо до <clears throat> виконання зрізів за волокнами. Тут тяжче, тому що <clears throat> орнамент може розміщений бути у різних площинах, у різних ракурсах, і нам дуже треба акуратно слідкувати за волокнами. На даний момент на трикутниках у нас волокна будуть, щоб зріз був за волокнами, нам потрібно від вершини трикутника різати униз. Як з одної сторони, так і з другої сторони. От, зробили ми. Коли ми будемо виконувати зріз за волокнами і буде це правильно, у нас ніколи нічого не відколиться. Хто не впевнений, що він ріже правильно, чи це за волокнами, чи проти волокон виходить, ми виконуємо зріз чуть-чуть. Бачимо після цього, як у нас сколюється деревина. Якщо вона не сколюється, а ріжеться, значить ми ріжемо в правильному напрямку і проводимо ще два зрізи вже кінечних. От раз, два. Ми приступаємо до виконання найскладнішого елементу, <clears throat> це зірочки. Чим він складніший, тим, що трикутнички досить розпливчасті, великі, і зріз повинен, потрібно проводити за два-три прийоми для того, щоб правильно зняти фаски.
На даному етапі ми виконали всі зрізи, як поперек волокон, так за волокнами. Після цього, для того, щоб навести чіткість різьблення, ми починаємо зарізувати грані. Беремо легоньким рухом по тих самих лініях, які у нас вже були, надавлюємо різцем. І так кожен елемент. Це нам надасть чіткість у грі світла тіні на геометричному різьбленні і чистоту у уголках саме. Так будуть виглядати елементи, готові виконані елементи геометричного різьблення. А так виглядає готовий декоративний таріль, який оздоблений геометричним гуцульським різьбленням.